Взяли у кільце та заблокували. Представники Т Ц К не пасуть задніх. В Одесі черговий мобілізаційний скандал. І це у той час, коли нардепи розпочали обговорення законопроекту про мобілізацію у комітеті. Що утнули військкоми цього разу та чи несуть відповідальність представники Т Ц К за свої правопорушення? Розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські телеграм-канали публікують відео з вулиць Одеси, на якому видно, як чоловік ховається у власному авто від людей у військовій формі. За словами очевидців, ймовірніше за все, це були представники Т Ц К. Вони оточили машину щільним кільцем, не даючи чоловікові вийти. Чим закінчилася ця ситуація, наразі невідомо, проте, на жаль, це не вперше, коли представники Т Ц К поводять себе, м'яко кажучи, нечемно. Нещодавно в Одеській області кілька військкомів переслідували чоловіка на вулиці. Відповідне відео опублікували місцеві телеграм-канали. Чоловік одразу ж попередив людей у формі, щоб вони до нього не підходили. Також він зазначив про наявність в нього газового балончика. Військкоми спочатку все ж таки намагалися наблизитися до громадянина, однак через якийсь час облишили його.
Доброе утро. Даже не думайте подходить, сразу говорю. Я не буду драться, я предупредил вас. Мне все равно, кто вы, не подходите ко мне и все. Я по-нормальному вам сказал. Уйдите в свою сторону. Я вам сказал. Даже не думайте. Баллончик. Даже не думайте подходить. Смотри, сами не служат, людей ищут. Да, вот герои, которые не служат, военные просят обычных, чтоб служили. Что? Умные такие. Смотрите, это военные. Просят гражданских, чтоб на фронт ходили.
Ну а поки представники Т Ц К, не гребуючи різними способами, в тому числі і силовими, намагаються виконати мобілізаційний план, правоохоронці кидають за ґрати ухилянтів. Від початку повномасштабної війни поліцейські відкрили близько дев'яти тисяч справ щодо ухилення від призову. Понад дві з половиною тисячі з них вже у суді. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в ефірі телемарафону «Єдині новини» четвертого січня.
Ми виконуємо чітко норми закону. Хотів би зразу прояснити, що стосується ухилянтів. Ну, якщо моя е, думка, то кожен громадянин має е, вільний вибір. Я рахую, що якщо йде війна, то громадянин, кожен громадянин має виконати свій е, обов'язок або в тилу, або на фронті.
Е, І ті е, випадки, коли хтось намагається перетнути кордон нелегально, звичайно, що суспільством сприймається, е, е, м'яко кажучи, неоднозначно. Але е, я хотів би чітко тут прояснити, е, що е, початково е, протокол адміністратив, про адміністративне правопорушення складає працівник Т Ц К. А вже потім, якщо цей ухилянт починає змінювати місце проживання, злісно ухиляється, як ви говорите, від мобілізації, від служби в Збройних силах України, тоді Т Ц К повідомляє про це органи Національної поліції. Національна поліція в рамках кримінального провадження вже розслідує такі факти. В Національній поліції на сьогоднішній день близько дев'яти тисяч кримінальних проваджень, дві тисячі шістсот таких матеріалів вже направлено до суду. Це стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Тобто ми от поки працюємо в рамках е- законодавства.
Зазначу, що максимальне покарання за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, про яку говорить міністр внутрішніх справ, до п'яти років тюрми. Не дивно, що після таких новин мережею почали ширитися рекламні кампанії з пропозицією купити маску, яка вбереже від мобілізації. Маску, яка додасть вам так років з тридцять, а то і сорок чи п'ятдесят. І така відстрочка від армії буде коштувати не захмарні гроші, як у офіційному варіанті, який обговорюють у владі, а всього тринадцять тисяч шістсот гривень. І тут виникає питання, а наскільки така підприємницька діяльність є законною? Продавати маски – ок, а от з яким підґрунтям все це подається? Просто бізнес чи таки кінцева мета використання маски може зацікавити правоохоронців? Цікаво, а чи ризикне хтось такою маскою перетнути кордон? Ой, не раджу. По-перше, це незаконно, а по-друге, прикордонники посилили контроль на виїзд чоловіків. Причини називають різні, проте підробка документів залишається самим популярним способом серед правопорушень. За минулий рік виявлено близько трьох тисяч підробних документів. Про це розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини» речник Де Пе Ес У Андрій Демченко.
Дивіться, змін в правила перетину кордону, які затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, не вносилися. Тобто ті категорії, які раніше кому дозволено було перетинати кордон, так такі норми і залишаються. Але прикордонники, на прикордонників покладена відповідальність ретельно перевіряти умови виїзду. Бо, на жаль, за останній час ми бачимо збільшення кількості підробних документів, сфальшованих документів, а також невідповідність мети поїздки, яка прописана в правилах, але люди цим нехтують, намагаються обрати собі цей напрямок, але їдуть зовсім з іншою метою. Ну, це, власне, якщо говорити про тих осіб, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів, пасажирів, або які можуть їхати для перевезення гуманітарних вантажів. От в правилах прописано що вони можуть здійснювати перетин кордону на виїзд саме з цією метою. Але коли ми більш ретельно розбираємося, коли спілкуємося з цими особами, досить часто виявляється, що їхня мета зовсім інша. І якщо говорити про підробні документи, то за одинадцять місяців минулого року на кордоні в пунктах пропуску було викрито майже три тисячі документів, підробних документів, які використовували особи, намагаючись перетнути кордон. Тому перевірки стали більш ретельними.
Правоохоронці посилюють контроль за ухилянтами не тільки на кордонах, але й у середині країни. У Чернівецькій області викрили злочинців, які сприяли чоловікам призовного віку в ухиленні від проходження військової служби. За грошову винагороду посадовець Т Ц К та ще двоє його спільників допомагали ухилянтам у підготовці необхідних документів для уникнення мобілізації. За свої послуги просили три тисячі доларів. Зловили дільців на гарячому, коли їм передавали частину хабаря. Правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів до вчинення одинадцяти кримінальних правопорушень. Тепер зловмисників судитимуть. А що думаєте ви про посилення контролю правоохоронцями мобілізаційних процесів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.